Всім привіт, з вами я Віка, і сьогодні <clears throat> я вам покажу, що я роблю, коли школа закрита на карантин. Ось за що я його люблю, то що можна довше поспати, погуляти. А. Треба вставати, постелити ліжко, зачесатись, поїсти. Ну і там я вже щось придумаю. Може, буду малювати, ще щось. Ай.
Под мисс Николь. Теперь в трендах только я. Ты бежи вперед со мной. Танцуй под мисс Николь. Мисс Николь. Теперь в трендах только я. Ты бежи вперед со мной. Танцуй под мисс Николь. Танцуй под мисс Николь. Теперь в трендах только я. Ты бежи вперед со мной. Под песню мисс Николь.
А що мені коментувати? Так, гарно. О, тут все за бриллиант. Жаль. Так, далі одяг. М-м. Таке не дуже. Далі все за бриллиант. Стоп, я забула випити кальцій свій. Йду його візьму.
Ще можна з Ельзою побавитись. Правда, вона зараз спить. Тьо, тьо, собачка спить. Я вже давно встала, а вона ще навіть не снідала. Спить майже цілий день. Ну, я їй покажу собачку її. Пушка. Ельза, Ельза, Ельза. Так. Ельза, що не ловиш? Як класно, що в мене є молодша сестричка. Можна, коли скучно, з нею побавитись, мої маленькі. Да. Котика вона дуже любить свого. Аня. Ой, котик. Ой, хочу його зловити. І в рот, да? Ні, не в рот. Ай ти. Муа. Ти сюди. Аня, що з тобою? Дивись, я тут такий метелик. Метелика я теж хочу взяти в ручки свої. Тримай. Давай. Листво, листво. Ти не подарив. Хм.
Йо. Зробила таку штучку на ранок собі. Тут в мене буде написано, що я маю зранку зробити. Ну, я ще тут нічого не написала. Коли я, наприклад, почищу зуби, я буду собі закладати, і тут буде написано е, наступне. Наступне, ось це наступне, і тут буде ще щось написано. Наприклад, там, ну, поснідати може. І так наступне, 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 поки не дойду до слова готово. Вона в мене тут по-англійськи що написано. Так, і ще я буду зараз робити уроки. Ну, не зараз, може трошечки пізніше. Д П А. В мене є такий зошит з математики. Підготовка до Д П А. Да. Я там роблю по декілька сторінок на день. Там е, ще входить українська мова і літературне читання. Крім Д П А, сторінки мені треба зробити ще прочитати про Антарктиду, тему з природознавства. І ще десь три номера з математики мені треба два переписати і один ще зробити. І це нам задали, поки школа закрита на, на карантин, щоб потім ми дуже сильно не наздоганяли. Я, напевно, зараз тут буду щось писати. Де є простий олівець мені треба? Чи не треба? Хм. А, ну не треба. Фломастером буде гарніше навіть. Встати. Встати, поснідати, помити зуби. Помити зуби. Далі. Помити зуби і лице хай буде. Тут. Тут буде застелити ліжко. І... Хм. Так, що мені тут написано? Мене моя подружка попросила зробити слайм бірюзовий, маленький. І зараз я його буду робити. Надіюсь, він мені вийде. Так, де я його буду робити? Окей. Всю банку.
Отак. Я його забула взболтати. Ну, нічого страшного. О, все, хватить. Тепер пінку. Тільки то не пінка, а знову ж таки гель. Трошки крему, щоб слайм був м'ягенький. Все, достатньо. Ну, звісно, я ж як дам, то вже забагато того крему. О, вже трохи відстає, але думаю, пінки ще мало. О, все, хватить. Тепер пінка. Тільки то не пінка, а знову ж таки гель. Трошки крему, щоб слайм був м'ягенький. Все, достатньо. Ну, звісно, я ж як дам, то вже забагато того крему. О, вже трохи відстає, але думаю, пінки ще мало. І ще ще гелю. Але виходить. Чудо, в мене слайми виходить, а у моєї мами ні. Все. А, ні, не все. Ще треба пінки трохи. Колір зараз треба, щоб сам слайм ще вже був готовий. Ем, ну нічого, зараз вийде все. Мене ложку не поламати. Ну, да, маленький, конечно, слайм. Я забагато ще пінки дала. Тут уже все в пінці. Слайм получився! Ура! Його ще треба трохи розмішати. Ні, у мене всі, всі слайми спочатку як сметана якась, конечно. Тепер додаємо бірюзовий колір. Бірюзового у мене такого нема. І ще, то не краситель, а фарби прості. Я беру такий салат, можна сказати, і синій. Тепер пробуємо ще раз перемішати. А, ну що тут таке? Так, він вже не так липне. Попробую його руками розмішати, думаю.
Так, я ще трохи фарби добавила. Дуже класний слайм. Думаю, Насті сподобається. М-м. Ще трохи барвника. І ще ще слайм. А Аня виспівує. Ось таке. Так. Так. Ну що, Настя, думаю, тобі сподобається. Ще маємо другий слайм, такий маленький зробити. Фіолетовий. Так, тепер в якусь баночку його треба положити. Йдемо шукати. Зараз ми з мамою підемо в магазин, бо Ані треба ще памперси купити. І знімемо для вас, як ми гуляємо. В принципі, ми і самі погуляємо. І якщо вам сподобався мій день, то ставте лайк, підпишіться на мій канал і всім па-па! І не забувайте підписуватися на мій інстаграм. Погода для гуляння, звичайно, не дуже, навіть трохи холодно. Але Настя захворіла і я їй несу слайм. Добрий день. Дякую. Па-па. Я ще з одним слаймом, напевно, сьогодні прийду.
Ні, сьогодні.
Ой. Ой. Зупини мене.